Чекають зустрічі, можливо, примирення. Якщо хтось з кимось посварився, ви примиритеся. А у декого буде ось цей тиждень от такий, познаєте якусь першу любов, яблуко спокуси, вкусите, знаєте, що таке любов, відкритість, бажання бути разом, примирення. І по імператору це великий розвиток. Якщо взяти по роботі, ну, можете, багато хто цю неділю може підвищитися по кар'єрній ступені. По деньгах, да. Імператора теж денег багато. І підвищення по деньгах, і сила, енергія, дуже великий розвиток по всьому, по всьому. Даже якщо взяти хвороби, да, які хвороби в імператора? Дуже сильна людина. Лічення, да.